Нижня білизна сорту Крем плюс Екстра. В лотику знаходиться десять кілограм, ціна за кілограм тринадцять євро. Ціна цього лотика десять кілограм п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Покажу, що знаходиться, який саме мікс. Чоловічі трусики, ось такі, розмір елічка, дуже гарно тягнеться, простенький матеріал, ніякої синтетики. Наступні ось такі атласні, Сімпсонів, мультик, мультяшні, розмір ікс ес. Наступний ось такий топ жіночий. Есочка, дивіться, ззаді зроблено на спинці, новенький з бірочкою. Наступний ось такий лівчик, теж насичений такий колір, є трішки поролону, вона така більша чашечка. Наступний ось такий маленький теж топ чорного кольору, теж з бірочкою, розмір Ейка. Наступний ось такий білосніжний, з етикеточкою теж лівчик. Ось так, бачите, ззаді буде на спинці виглядати, як спинка щепиться. Ось дуже гарний, новенький. Наступний ось така у нас нічнушка. Теж ось такий цікавий принт. Бачите, так буде виглядати. Наступна моделька ось такий прозрачний комфі-дресик. Ззаді защипається. Дуже гарна така моделька. Нагадую, в лоті є біля двохсот одиниць товару. Так що ось такі трусики жіночі, розмір ікс ель. Наступний попадається ось такий зелений топ. Дуже гарно, бачите, просто бомба. Наступний ось такий теж лівчик. Розовенький. Сюди можна вкладати вкладочки ще. Теж такий колір гарний насичений. Ще маємо ось такі підкладки новесенькі. Бачите, вони ще запечатані гіль. Наступний ось такий чорний малесенький лівчик. Ще такий же самий попадається нам топ. Тільки що попадався, можливо, трішки інший розмір. Розмір теж Елька. Наступний ось такий білесенький лівчик, без всяких всяких, простенький. Наступна ось така бежева шоколадна, бежева голубова моделька на великий бюст.
Тільки хіти.
Наступний ось такий колір. Ще ми маємо ось такі трусики білесенькі. Розміри, бачите, різні. Ще така ж сама моделька. Елічка десь буде, ікс елька. Наступні ось такі червоні, дуже гарні.
Наступний ми маємо ось такий топ. Бачите, ось так він буде виглядати. Це спинка, це спереді, ніжно-рожевий. Наступний ось такий бежевий лівчик, без всяких поролонів, теж на велику чашечку. Бачите, ми маємо тут товар на різний, дуже маленький відсоточок ще знаходиться дитячих, дитячої нижньої білизни. Ось такі трусики підліткові з шортиками на дівчинку. Наступне, що знаходиться, зараз розпечатаю вам покажу. Ось такі трусики з стягуючим ефектом, новенькі. Розмір L, ікс ел. Наступні ще ось такий бежевий лівчик. Тут йде продовження, якщо у когось більший об'єм. Наступний ось такі новенькі трусики запаковані. Їх є три штучки. Наступні ось такий лівчик розовенький, ззаді з таким ажурним шлеєчками. Наступний ще такий же самий, трішки інший колір. Ще ось такий гарний кремовий, тобто молочний топ. Дуже гарний, ніжний. Наступні ось, ось, вибачте, ось такі трусики рожеві з блисківками. Може бути есочка жіноча, може бути підліткові. Наступне, що в нас тут попадається, ось така маєчка бежева.
п'ятнадцята сорок вісім за київським часом, це Антитіла і робота «Ти середа», звучить реклама.
Ще ось такі трусики спереді, ззаду.
Ще нагадаю, що по всій території країни нині оголошена повітряна тривога і ще відбою не було, тому, будь ласка, давайте перебувати в укритті.
Наступний ось такий бежевий теж лівчик. Наступний ось такий, така нічна сорочечка, пеньюарчик, такий синій колір насичений.
Я теж туди повертаюся. Спочатку розкажу вам на правах реклами. Дуже цікаво спробувати нову форму ескімо із стевією. Окрім того, що морозиво каштан – це ідеальна форма стевією, ще й і неймовірно смачно.
Ще ось такий білий з чорним лівчик. Бачите, розміри різні, розмірна сітка також різна.
І, до речі, цілий ряд і класичних, і нових смаків. Солона карамель – це взагалі щось. Морозиво каштан, солодка форма ескімо.
Попадається попозже трішки товар.
Це була реклама.
Ось така маєчка простенька,
Ну, життя триває, тому ми продовжуємо говорити про те, що нас цікавить завжди, особливо в спеку.
маленька. Наступне ось такий топ на підлітків.
Такий смаколик буде дуже доречним. Ну і далі, після невеличкої реклами, продовжимо слухати тільки.
Ось такий рожевий насичений теж колір. Ще ось такий гарний топ.
Тут найближчі півгодини буде багато музики, щонайменш тридцять хвилин тільки хітів, без жодної перерви.
Ззаді на спинці так зроблено.
Тож будемо слухати із задоволенням і бажано в укритті.
Ще маємо ось такий коричневий теж шоколадного такого кольору.
Працюємо для перемоги.
Лівчик такий, ось тут є гелєві такі штучки.
Сьогодні Україна згуртована як ніколи, а український бізнес, попри небезпеку та ризики, працює для перемоги.
Наступний, що знаходиться ось така нічнушечка, легенька.
Тож ми із вдячністю розповідаємо про це.
Ще ось така наступна, атласна, чорна.
Творче – молодий бренд в'язаних квітів та барвних брелоків.
Розмір, напевне, М-ка, Л-ка.
Власними силами допомагають Україні.
Ще ось такий чорний, легенький, тоненький, маленький підюбничок.
Направляє частину коштів з кожного замовлення на допомогу військовим, а також проводить збори через розіграш парної роботи за донат.
Наступне ось такий чорний теж ліфчик.
Таким чином вже вдалося задонатити понад сто тисяч гривень, і на цьому творчет не зупиняється.
Простесенький. Ще маємо ось такі трусики.
У планах у бренду подвоїти цю суму. Маленьких донатів не буває, і кожен бізнес може долучитися до нашої перемоги.
Ще ось такий комбідрес.
Працюємо для перемоги. Якщо ваша компанія допомагає наблизити нашу перемогу, наша радіостанція із гордістю розкаже про це усій країні.
Ось така маєчка. Нагадую, ціна за лот п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень.
Це наша вдячність за ваш внесок у перемогу.
У лоті знаходиться близько двохсот одиниць. Собівартість однієї, тобто вартість однієї одиниці біля тридцяти п'яти гривень.
Тримаємо настрій, тримаємо дух. Сьогодні ранок на Хіт еф ем починався так.
Ось такий гарний з кружева ліфчик з золотистими вставочками.
Радбез ООН на вимогу України зібрався на засідання через масовану атаку Р Ф та удар по Охматдиту.
Наступний ось такий бежевий, теж маленький розмірчик.
Якщо подивитися, що там сталося, виступав гендиректор Київської дитячої лікарні Охматдит Володимир Громір, розказав, як все проходило, що проходили операції, скільки людей було в Охматдиті.
Ще в нас є запечатані тут також маєчка або трусики.
І от представники ООН з різних країн, таких як Словенія, Франція, Швейцарія, США, Британія, всі висловилися і сказали, що це акт тероризму, в цьому винувата Росія.
Це трусики з стягуючим ефектом, жіночі М-ка, Л-ка запечатані. Ще ось такі з кружева без поролонів, червоний гарний ліфчик.
Але ж, напевно, були якісь країни, які казали, що не все так однозначно, треба, напевно, домовлятися, чи ні? Е, да, була країна Китай, сказала, сторони мають піти на поступки одна перед одною і розпочати переговори.
Наступний ось такий білосніжний. Так заступається, буде широкий.
Цікаво, на які поступки і які переговори можна вести з країною-терористом, яка вбиває дітей.
Ще ось такий ніжно-розовий,
Ось, Ігор, ось.
теж кружева.
І поки країна-терорист буде головувати в ООН, сподіватись на якісь суттєві зрушення не варто, а хочеться не так багато, лиш смерті пілотів стратегічної авіації Росії, ну і далі по списку.
Маємо ось таку ще модельку велику з поролоном. Ще маємо ось такі, теж такий кремовий.
А в мене інше. Радбез ООН. Зібрались, побалакали, поплакали. На цьому все. А що вирішили?
Наступні попадаються ось такі трусики.
Ну, от, от то і вирішили.
Слухайте завтра з восьмої до одинадцятої.
Також можуть бути як есочка жіночі, так і підліткові.
Ігор Шклярук, Юля Карпова, Рома Мельник.
Це є сорт Крем плюс Екстра, все в ідеальному стані.
Хеппі ранок на Хіт еф ем. Тримаємо настрій, тримаємо дух.
Ось такий чорний лівчик.
Реклама. У вас ще немає діаманту з рожевою знижкою від столичної ювелірної фабрики?
Ще ось такі трусики, теж есочка з високою посадкою.
Поспішіть на грандіозний рожевий розпродаж.
Ще одна така ж сама моделька.
десять тисяч прикрас з діамантами, сапфірами, рубінами, смарагдами з неймовірною знижкою.
Бачите, дві є. Ще ось така ніжна з квіточками, теж нічна сорочечка.
Прикраси від столичної ювелірної фабрики – це розкіш, що доступна кожному. Уступ без ен ем ге.
Леге, дуже легесенька.
Коледж Київського університету культури оголошує набір на престижні спеціальності.
Ось така маєчка,
Реєстрація клуб крапка ю крапка ю а нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто сім тридцять чотири тринадцять.
така бордова з чорним.
Реклама.
Ще ось такий білосніжний лівчик.
Тільки хіти.
Шлеєчка відчепилася.
Реклама.
Як довго ми на тебе чекали, сонечко.
Ще маємо ось такі труси.
Безпліддя не вирок. В Medical Plaza семеро з десяти сімей стають батьками.
Ззаді ось така накладна попа.
Я Наталія Данкович, провідний репродуктолог України.
Наступне ось такий теж з кружева лівчик.
Запрошую вас на безкоштовну консультацію в Medical Plaza, і ми здійснимо ваші мрії разом.
І ось такі трусики чоловічі.
Деталі на medical plaza крапка ю а.
Дуже гарний фасончик від ейч енд ем, розмір ікс ес.
Реклама.
Ще та ж сама, така ж сама моделька, розмір S.
Деталі на сайті Хіт еф ем крапка ю а.
Ще тут запечатані, новенькі. Ще також йдуть чоловічі ось такі спереді на гузичках.
І наступна також.